Сьогодні ми розглянемо замок від іспанської компанії TESA. Це модель tesa сто тридцять чотири. Але замок є у двох модифікаціях – tesa сто тридцять чотири U і tesa сто тридцять чотири U P. У цьому відео ми розпакуємо обидва замка, спробуємо розібратися, чим відрізняється одна версія від іншої, і уважно вивчимо замок. Наприкінці буде демонстрація роботи цих замків. Отже, почнемо з дешевшого замка. Це замок сто тридцять чотири U. У комплекті поставки у нас є кріплення, відповідна планка і сам замок. Замок виконаний зі сталі, має бексет п'ятдесят міліметрів і межцентрову відстань сімдесят міліметрів. Ширина торцевої планки двадцять міліметрів. На неї нанесено захисне целофанове покриття. Під захисним покриттям ми бачимо текстуру нержавіючої сталі. У замку використовуються два квадрати. Квадрат під ручку вісім міліметрів і квадрат під щиток з поворотною кнопкою шість міліметрів. Замок дуже простий і відмінно підходить для дверей у санузлах і міжкімнатних дверей. З цим замком все зрозуміло. Давайте тепер розпакуємо другий замок. Це модель tesa сто тридцять чотири U P. Вона поставляється в коробці і коштує втричі дорожче. У комплекті у нас йде кріплення, відповідна планка і пластикова накладка на відповідну планку, а також безпосередньо сам замок. За своїми розмірами замки повністю однакові. Замок tesa сто тридцять чотири U P виконаний зі сталі, має бексет п'ятдесят міліметрів і міжцентрову відстань сімдесят міліметрів. Під захисною плівкою на торцевій планці у нас покриття нержавіюча сталь. На цьому етапі ми бачимо першу відмінність між замками. Торцева планка у замку сто тридцять чотири U має ширину двадцять міліметрів, а в замку сто тридцять чотири U P двадцять три міліметри. Крім цього, якщо ми подивимося на замки збоку, то побачимо, що висота, на якій знаходяться заскочки, відрізняється, тому замки не взаємозамінні. І найголовніша принципова відмінність у нас в конструкції самої заскочки. Якщо у замку сто тридцять чотири U у нас абсолютно звичайна заскочка, то в замку сто тридцять чотири U P на заскочці є додатковий елемент. Завдяки цьому додатковому елементу при закритті дверей відповідна планка на рамі дверей спочатку впирається саме в нього, а основна заскочка при цьому заходить у замок практично на сімдесят відсотків своєї довжини. І тільки в кінці відбувається вплив на основну заскочку відповідною планкою. Завдяки цьому замок і двері закриваються плавніше, тихіше і легше. Легкість закриття дверей – це саме та перевага, яку дає замок сто тридцять чотири U P. Якнайкраще ця перевага підходить для тих дверей, на яких встановлений дотягувач. Звичайний дотягувач на фінальному етапі закриття дверей не створює дуже великого зусилля. І якщо язичок замка тугий, то дотягувач може банально не подолати це зусилля і не зачинити двері на замок. З замком tesa сто тридцять чотири U P таких проблем не буде.
Язичок замка настільки легко ходить, що доводчик закриває двері без проблем. Також слід сказати, що обидва замка мають реверсивну заскочку, що дозволяє використовувати їх як на лівих, так і на правих дверях. Для роботи замка вам додатково знадобиться ручка і щиток з поворотною кнопкою, які докуповуються окремо. Коли замок відкритий, натискання на ручку призводить до того, що заскочка втягується і замок відкривається. Якщо зсередини приміщення замок закритий, то ми бачимо, що піднімається невеликий прапорець-фіксатор, який блокує відкриття замка. Відкриття поворотної кнопки розблоковує рух язичка, і замок відкривається. У обох замків є ще одна корисна функція. Якщо користувач на відкритих дверях закрив замок поворотною кнопкою і зачиняє двері, то під час зачинення язичок тисне на прапорець, і поворотна кнопка відкривається, не даючи можливості замку заблокувати двері. Відповідно, двері можна заблокувати тільки після того, як вони будуть закриті зсередині і повернута поворотна кнопка. З зовнішнього боку дверей зазвичай стоїть не поворотна кнопка, а невелика шайба з прорізом, завдяки чому при необхідності двері можна відкрити, скориставшись монетою або викруткою. Підсумовуючи все вище сказане, можу сказати, що замки TESA сто тридцять чотири U і TESA сто тридцять чотири U P – це відмінні рішення для санвузлів, офісів та торгових центрів. Замок сто тридцять чотири U дешевший і відмінно підходить для тих дверей, які закриваються руками. Замок сто тридцять чотири U P закривається тихіше і легше, тому підійде для використання в міжкімнатних дверях в квартирах, а також на тих дверях, де встановлені дотягувачі, і необхідно, щоб двері легко закривалися. Не забудьте до замка докупити ручки і поворотні кнопки від компанії TESA. Всі посилання ви знайдете в описі.